Під час спілкування з Такером Карлсоном Віткофф торкнувся питання і вступу України в НАТО. Він заявив, що українська сторона нібито фактично погодилася з тим, що вступ до НАТО не є реалістичним сценарієм. Віткофф сказав, що до НАТО, я думаю, що Зеленський, а в нього є права рука Єрмак. Я вважаю, що вони вже значною мірою погодилися з тим, що Україна не стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Таку думку висловив Віткофф тоді в інтерв'ю Такеру Карлсону. І водночас він зазначив, що питання надання Україні гарантій за п'ятою статтею НАТО без вступу залишається відкритим. Загалом надзвичайно багато станом на зараз питань, які стосуються України, відповідно, ще залишаються відкритими, і рішень якихось конкретних ухвалених немає, але хочу заакцентувати на тому, як оцінюють загалом ситуацію аналітики і політтехнологи. Зокрема, є цікава думка від нашого українського політтехнолога Тараса Загороднього. Він каже, що Сполучені Штати буквально переоцінили свій вплив на Україну. Зокрема, заяви спецпосланця американського президента Стіва Віткоффа, на думку Загороднього, є проявом слабкості, адже наразі Сполучені Штати знаходяться у величезному тупіку щодо війни в Україні. Детальніше пряма мова самого Тараса Загороднього.
Вони переоцінили свій вплив на Україну. Виявляється, що важелів впливу немає. І а, а, недооцінили природу війни. Вони ж думали, ну, зараз це порішаємо, щось тут, тут щось посварилися ці народи, невідомо чого, і давайте попростіше це підемо. Нічого у Віткоффа не виходить. Я не виключаю, що Віткофф е, сам особисто міг наобіцяти все, що завгодно Трампу. Росіяни не хочуть йти на те, що е, пропонують американці. Американці не хочуть йти на те, що на них тиснуть росіяни. В тупіку, припинити вогонь не виходить. Росіяни висувають додаткові вимоги, тому оце починається те, що я називаю це мисливськими байками, для того, щоб прикрити просто голий зад, який стає все очевиднішим не тільки для нас, а стає очевиднішим для всього світу, в тому числі, що через голову України і через голову Європи нічого не виходить.
І тим не менш, поки ми приблизно ось так дивимось на ситуацію, яку станом на зараз буквально маємо, що там лежить на столі перемовин між Сполученими Штатами та Україною, як Російська Федерація йде на діалог. Тим часом у Держдепі Сполучених Штатів щиро вважають, що Україна і Росія близькі до повного припинення вогню, як ніколи раніше. Кажуть, ми працюємо тільки над одним – над припиненням вогню. Мені нічого сказати про те, що настане після припинення вогню, яке має проявитися повною мірою. І ми ось близькі до цього. Ось що цікаво, ми ніколи не були так близькі до повного припинення вогню, як зараз. Про це каже, зокрема, спікер Держдепартаменту США Темі Брюс. А от чи реально досягнути припинення вогню в Україні до двадцятого квітня, як того хочуть Сполучені Штати, як про це вони розповідають, та чи означатиме це взагалі встановлення саме тривалого миру на території нашої держави, пояснює політолог Максим Несвітайлов.
Теоретично е, ухвалення режиму припинення, там, тимчасового припинення вогню можливе. Це єдине, що можливо. Тобто мир якийсь сталий однозначно до того моменту не буде укладено. Тобто доведеться тягнути що з режимом припинення вогню ще майже місяць фактично. Хоча він же щось працює ніби, чи не працює, чи має запрацювати, чи не має запрацювати, ну, незрозуміло. Але в теорії це може бути так. Е, поки що, ну, те, що робить Росія, вони тягнуть час. Вони тягнуть час, щоб повністю там вибити Збройні Сили України з Курської області, спробувати десь, можливо, ще там в Сумській області чи в інших зайти на територію України. Е, там потім спробувати також просунутись по цій лінії фронту, використати там останній ривок наступального потенціалу. І коли вони зрозуміють, що наступальний потенціал вичерпався, що вони видохлись, вони такі: все, ми в доміку, швидко, швидко встановлюємо перемир'я тут і зараз. Місяць цього більш ніж достатньо, щоб колосально окопатись, колосально, е, побудувати загородження, вони вже мають такий досвід і свій, і наш, е, побудувати мінні загородження і паралельно при цьому продовжувати інформаційні атаки на Україну. Тиснути на зменшення, на зупинку мобілізації, тиснути на зупинку допомоги для України, ну і продавлювати те, що ну все, тепер же ж війна зупинена, бойові дії зупинені, тепер скасовуєте воєнний стан і оголошуєте вибори. До ухвалення рішення про тривалий мир їхня задача буде максимально дестабілізувати ситуацію в Україні, і щоб в цій дестабілізованій ситуації в підвішеному стані почались вибори. І вибори, які ще більше ситуацію дестабілізують і зроблять розкол в суспільстві. Це такий, такий їх план, тому вони до, до цього будуть маринувати.